За ґратами із золотими руками. Адольф відбуває покарання у Вінницькій в'язниці вже шістнадцять років. Сидить за навмисне вбивство двох людей. Каже, витрачати час дарма йому не цікаво. Тож виготовляє сувеніри, приміром, кораблики. Робить їх із дерева, а ось чоловічків на них зі звичайного хліба.
Приємно, що нарешті вже за стільки років хоч якусь користь комусь приносиш.
За півтора місяця шедевр готовий, без усяких макетів або ескізів. Сировину для сувенірів Адольф просить у начальника майстерні. Тамтешнє керівництво стверджує, мовляв, нікого працювати не змушують. Це власне бажання в'язнів. Виготовляють вони і продукцію на замовлення.
Різноманітні є замовлення. Кожна людина може прийти до нас в бухгалтерію замовити заказ. Багато є на весілля замовляють, або так на дні народження.
Купити вироби можна у крамниці. Там реалізують продукцію з восьми установ виконання покарань. Зі всіх, що є на Вінниччині. В асортименті картини, ікони, вітрильники, а ще тумбочки, крісла-качалки з лози або ліжечко для немовляти. Його ціна трохи більше за тисячу гривень.
Цена формируется только согласно калькуляции. Вот, э, то есть фактически э, затраченные материалы плюс вот, работа осужденного.
Українці заглядають у тюремний магазин залюбки. І те, що товари виготовляли в'язні, їх зовсім не відштовхує.
Я думаю, це кожного психологічне ставлення внутрішнє кожної людини. І кожна людина особисто вже вибирає для себе, чи їй страшно, чи їй не страшно.
Качественно все зроблено, воно не з Китаю, я вам скажу. Ну, то, що вони осуджені, вони що, не люди?
Торік засуджені у нашій державі виробили продукції на два з половиною мільярди гривень, у тому числі у сільських господарствах, а їх одинадцять. І придбати їхні товари, окрім Вінниці, можна ще в Житомирі, Полтаві та Львові.